Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні у нас двадцять перше лютого, п'ятнадцята шістнадцять. Я хочу подивитися Бахмут. Бахмут. Давайте продивимося Бахмут впродовж цього тижня. Яка буде ситуація? Так, дивимося для наших Зе Се У, я роблю скриньку по Бахмуту. Позитив, негатив, ітог. Так, судячи по цим картам і та, яка йде далі, я розумію, що позитив – це, знаєте, як надія. Як буде така радість по почуттям, що, ну, скажімо так, що ми тримаємо його, да? Це позитив. Негатив. Негатив оцієї карти, якщо вона падає на негатив, то потенціал втрачається. В прямому смислі того слова, він втрачається, той потенціал. В живій силі і в технічній силі він втрачається, бо це рицарь по землі. Це кратко так. Ітог цього тижня по Бахмуту. Невпевнена ситуація. Тобто п'ятдесят на п'ятдесят вона опять буде е- і під Зе Се У, і під рашистами. Цей тиждень буде знов такий. Ви бачили дно король мечовий, будуть іти бої. Цей тиждень нічого не дасть, нічого не вирішить. Ситуація, в принципі, буде така ж сама. Особливо буде триматися на, на дусі наших Зе Се У. Трансформація, трансформація іде, і вона іде. Хлопці наші планують, аналізують, і військові наші, вони будуть, тут буде йти ротація. І буде йти по дьяволу дуже якась серйозна операція. Пов'язана іменно, не буду казати далі.
Оця трансформація, вона піде по магу. Наші хлопці отримають, отримають щось дуже класне. Вони будуть мати свої е, важелі вже такі технічні і зможуть вже е, мати ту ситуацію більш краще. Шанс, звісно, збільшиться, і вони дуже будуть їм користуватися, будуть перти стільки туди, що мало не покажеться. Ось вона, ця ситуація. Ось вона з двійки переростає в дьявола і в дев'ятку жезлів. Тут буде дуже багато вогню, дуже багато бажання все це зробити. Бахмут буде десь ще, давайте я ще покладу. Будуть іти бої, будуть, але вже буде поповнення йти нашого потенціалу. Зміни підуть, будуть даже когось перевозити, когось убирати оттуда, щоб більше було. Там буде серйозно дуже, всіх жителів будуть старатися убрати оттуда. Це по-перше. По-друге, туди надійде якась дуже крута техніка, можу сказати так. І там будуть дуже йти серйозні бої. Дуже потужні і дуже серйозні. Я хочу вам сказати, це десь от, е, оця, оце вже впало, оце ця неділя, і далі підуть отакі зміни. Потихеньку кожна неділя буде покращуватися. Але в якому сенсі буде покращуватися? Буде покращуватися наш потенціал, буде збільшуватися наш потенціал, і людський, і вогняний, і технічний, і е, буде йти ситуація, але вона буде тяжка. Ще з місяць вона там буде тяжка, далі я не дивлюся. Ще далі навіть не дивлюся. Ось. Так що, але ось трансформація, тобто перелом, піде вже після, з першого березня. Воно вже почне далі розвиватися по сценарію більш для нас приємлемому. Більш для нас, скажімо, я не скажу легшому, ні. Просто добавиться, добавляться інструменти, якими можна це все робити. Але по часу ще буде, ось я вам показала скільки, ще довго. Так, далі.
Це я хотіла вам показати Бахмут. І давайте глянемо, глянемо Соледар, місто. Як з ним буде впродовж цього тижня. Ой, там все, все мечові, там просто абсолютно всі мечові. Дивіться, яка, яке тут дно. А, невеличка перемога, але бої будуть іти жорстокі. І, ну, ця перемога така вона маленька буде зовсім. Але будуть іти просто шалені, шалені там бої. І вони, ну, поки що не, не видно кінця краю. Але бачите, яка дно колоди цікаве. Все ж таки, для Соледару класне дно. Може, Соледар краще, швидше освободять. Слідуючий тиждень вже з березня підуть, на жаль, будуть втрати. Це я дивлюся для нас, для українців. Потім інша неділя піде, дуже зміниться. Це буде десь друга неділя березня. Там теж от підуть вогняні вже енергії наші і дуже гарні відчуття. Тобто теж піде прибуток якийсь по... Але тут, бачите, все одно, тут ідуть оці мечові, ось, вже по луні піде і буде, дивіться, що тут буде. По тузу ця карта показує вже гарний результат, вирішення питання. Ну, тут написано, що так, перемога, але це як вирішення питання буде. А, бо тут, бачите, двійка, і тут будуть двійка чаш. Тут буде як, я не скажу, що договор, але буде, може, навіть сумісне з кимось операція військ, родов військ, може, авіація додається. Ну, якось так. Дуже буде страшно. Ось, тому отак. Соледар, ось Соледару такий буде. Соледар десь на третьому, на третій неділі березня даже може бути вже о, звільненим. Якщо не звільненим, то там дуже гарно закінчиться якась військова операція. Далі я не буду дивитися, бо це е, Військовий час, треба дивитися, зміни йдуть кожного часу. Це так, предварительний такий е, просмотр. Ну і давайте подивимося, що буде в Мелітополі. Мелітополь. На цьому до кінця лютого Мелітополь. Колесниця. Буде двіжуха якась там. По Мелітополю буде двіжуха. І будемо ми вибивати, буде йти наша енергія, будемо вишукувати, будемо вишукувати, будемо мати прибутки. Будемо там вибивати, тобто ми будемо мати якусь зброю, яка вже піде по, по тим базам полетить. Але це буде наприкінці, в принципі, десь на, може, навіть на початку вже березня, от якось так, під кінець, під кінець лютого. Далі для Мелітополя буде дуже двойственна ситуація, не впевнена. Будуть працювати наші люди, буде дуже для нас гарні відчуття. Ми будемо знати, що ми їх вибиваємо. Ми будемо робити такі операції шикарні, просто шикарні, і лишати їх зброї. Ми будемо приумножати наш потенціал. І ось теж падає, схоже дуже розклад карт. Дивіться. А, дьявол, четвірка мечова, і, але тут, на жаль, п'ятірка. Значить, по, по дьяволу, да, щось буде, якась серйозна операція. Вона, вроді, буде і непогано продумана, але, але е, підуть якісь покупкам, бо я бачу, що по почуттям погано, то буде якась депресуха, якась е, почуття такі, знаєте, кризисні по почуттям, тобто, мабуть, щось там не так зростеться, не так получиться все, як треба, як хотілося би. Да, щось якось, якось ті компаньйони, якось е, по влюбленим все, щось там не зростеться з, іменно з, м, В, в самій операції, от в зв'язки в цій, щось там не совпаде. Буде як щось не зростеться, не получиться так, як нам треба. Не получиться. Ну, от якось так. Ну, не завжди всі операції, люди, розумієте, не завжди вони всі а, супер-пупер получаються. Не завжди. Ми ж, ми ж не знаємо про то. Так, ну і давайте подивимося по Бердянську, яка буде теж історія. По Бердянську до кінця лютого Бердянськ. Яка буде там ситуація для нас, для наших військових. Будемо ми туди стріляти, але ситуація хитка. Ситуація хитка, це буде на десь наприкінці аж. Е, і да, ми будемо тут мати чим їх доставати. Так, будемо встановлювати, встановлювати справедливість. Але це вже більш полізе на м, березень. Так, і давайте подивимося. Трошки на березень заскочимо, по Бердянську глянемо. На березень, Бердянськ, донышко. Бачите, яке? Угу. Будемо вибивати там цих покидьків. Ось піде допомога, військова серйозна. Там будуть серйозні удари. Будуть жертви. Також нікуди не дінешся. Отримають, отримають хлопці наші якусь техніку і будуть захищатися. Будуть захищатися, будуть, е- будуть робити такі речі серйозні, е- що це буде йти, знаєте, як по душі. Кайфувати будуть від того, що вони роблять. Це, може, навіть будуть артилерія артилерією, але там ще можуть працювати і м, партизани. І ось по шістки там іде допомога люде, людям, м, інтелектуальна або конкретно військова. От, скоріш всього, то і будуть ті партизани, які будуть робити добрі справи по отшельнику, приховано, але дуже аналізуючи і маючи від цього успіх. По Бердянську, так, поки що він буде там не наш. Тут видно, що тут будуть працювати. Якщо, ой, я вибачаю, що моя стойка не впала. А, тут видно, що ще він не буде наш, звісно.
Якщо там ще партизани, то понятно, що він не буде наш. Ну, ось так трошки ми з вами заглянули. І ще я хочу подивитися Херсон. Херсонщину, іменно лівий берег. Лівий берег, з якого ведеться, ведеться огонь по Херсонщині правобережній і по самому Херсону. Покажіть мені, будь ласка, лівий берег Херсонщини, область Херсонську. Кінець лютого цей тиждень. Що чекатиме на цю область? А дивіться, тут іде закінчення циклу. Мир. Мир. І дивіться, ми чекаємо по Херсону, по, прав... по е, лівому берегу. Ми чекаємо тих змін. До речі, даже почнуться бойові дії. Так, ну вони там і так ідуть, бо ці артилерійські дуелі ідуть там, да? І давайте глянемо, трошки на березень заскочимо по Херсонщині, по правобережжю, по лівобережжю, тобто. Ну і дивіться, ми будемо дуже душевно відправляти їм вогонь. Дуже душевно будемо кайфувати від того. Будемо тих сук вибивати, будемо мати то озброєння і будемо кайфувати від того, що ми їм там робимо. Будемо получати от, от того кайф. А, знаєте, як кіно для всієї сім'ї, так і тут по десятки чаш. А, оця шістка показує, що тут так, іде е, іменно якась, е, ну то, що людей будуть вивозити, то понятно, бо там будуть вестися дії. Але це ще іде і допомога інтелектуальна, тобто йде якась, буде якась ще техніка, іде якась інформація, іде якесь там все буде докупи, і інформація, і техніка, і інтелектуальна якась техніка, причому не просто так, а інтелектуальна, військова супертехніка, дорога техніка. І будемо накривати їх там, як зайчиків. Багато будемо мати ми там роботи, багато будемо всього робити. І дивіться, так, буде по полуні не дуже там десь щось получатися, але в цілому ось оця карта припадає також на лівий берег Херсонської області.
Тобто лівобережжя Херсонської області. І тут теж іде вирішення питання. Це березень. Це березень, люди. Це вже я перейшла на березень, я заглядаю на березень місяць. Буде вирішення цього питання. Буде кінець, мабуть, тих митарств. Ну, я хочу покласти на цього меча. Що тут буде за ним? Суд. Так. Оце вже суд буде після вирішення. Це вже буде реально суд. Це буде вільно, вільні будуть люди. Ось вони. Вільні люди. Вільного лівого берега Херсонщини. Це буде наприкінці березня. Так, на цьому я закінчую розклад. Сподіваюсь, ви побачили, почули то, що вам було цікаво і бажано. Бажаю дожити всім до перемоги, бути живими та здоровими, щоб всі ваші чоловіки повернулися живими та здоровими з фронтів. І почуємось.